І, напевно, на сьогоднішній день, в році 2012-му, багатьох хвилює питання про те, що ж буде 21 грудня. І що буде після 21 грудня?
Що там хвилюватися?
22?
Свято коляди.
От. І якось так мені відізвалася теж ця тема. До речі, мушу сказати, що у перекладі з мови древніх майя вождь звучить як Ахау. Так п'янко пахне свіжа кров трави. Здається, так і ще не пахла досі. А хтось сказав, Ахау ще живий, жує тютюн і заплітає косу. Невидимий у вимірах мілких, все ж одягає маску кольорову, щоб не сміятись з історичних книг і не зізнатись, що боїться крові. Він курить люльку, дивиться на схід і зачинає ритуальний танець про п'яте сонце і про свій відхід, про апокаліпсис, що так і не настане.